Торговий дім Деметра-Агро представляє насіння гороху сорту Мадонна від компанії npz lembke. Горох є ідеальним попередником для посіву озимих зернових. Саме сорт Мадонна – один з найкращих та стабільних сортів, який дає високий показник врожайності. І ось чому. Ранній, посухостійкий, морозостійкий, стійкий до хвороб та вилягання. Придатний для прямого комбайнування. Максимальний урожай гороху Мадонна у Дніпропетровській області склав 55 центнерів з гектара. Компанія Деметра надає технологічну карту, рекомендації якої дозволять уникнути помилок і отримати високий врожай. Торговий дім Деметра-Агро бажає вам багатого урожаю.